Вибух у самому центрі столиці стався він на вулиці Володимирській, поблизу Андріївського узвозу, близько опівночі. Будівля, біля якої вибухнула, офісна, на першому поверсі, там розташовані кілька ресторанів. На місці нині працює наш кореспондент Інна Боднар, вона на прямому зв'язку зі студією. Інна, я знаю, що вночі на місце події виїжджали лікарі, то чи є інформація якась про постраждалих і що кажуть в поліції?
Доброго ранку, Марічко. Про те, що в середмісті столиці трапилася надзвичайна подія, на ранок свідчить хіба що таке не до кінця заметене скло, яке валяється на тротуарі. Вибухнуло ж на вулиці, ось поблизу ресторану, який наразі знаходиться на реконструкції. Від вибуху продірявилася стіна в офісній будівлі. Також вибило і шибки в цьому ресторані. Однак уся вибухова хвиля пішла через дорогу. І майже без половини шибок залишився інститут археології. Там всю ніч чергувала чергова, і вона каже, що це був такий вибух, що їй здалося, ніби попадали всі балкони у їхній будівлі і через дорогу. Майже всю ніч тут працювала поліція, трудилися вибухотехніки, вони досліджували все, що тут рознесло, бо також постраждали і припарковані машини поблизу. Що саме вибухнуло, правоохоронні органи поки не коментують, не говорять і про те, чи хтось постраждав. Однак вахтерша з Інституту археології нам сказала, що швидкі, які тут були, нікого до лікарні не забирали. Так що, слава Богу, минулося без жертв. Усі деталі у наступних випусках. Марічко.
Дякую, Інна. Наш кореспондент Інна Боднар про нічний вибух у центрі столиці.